12 квітня у селі Хмелівка Сумського району попрощалися з військовим Олександром Зеленським. Провести в останню путь полеглого захисника прийшли рідні, односельчани, бойові побратими.
Пришли добровольно с первого дня. Президентом полку служили. Хороший, адекватный человек был.
Приведу такий приклад. В минулому році, коли ми попали під окупацію і розмерзалася школа, треба було перевезти через блокпост Рашовський бензин на школу, який вдалося добути. Ну, треба везти було тільки у багажнику, всі боялись. Саша не злякався, давайте, я привезу. І допоміг врятувати систему в школі. Ну, скільки доводилося з ним спілкуватися, і як з учнем, і як з батьком. Ну, це настільки порядна, відповідальна людина, що, мені здається, і природа плаче сьогодні по цій людині.
До мобілізації Олександр Зеленський працював на кількох сумських підприємствах, говорить староста села Олексій Дяченко. Додає, до лав Збройних сил пішов рік тому. У липні Олександру виповнилося б 45 років.
Люблячий син, батько, чоловік, надійний товариш. Пройшов АТО в 15-му році. Він приїжджав у відпусточку невеличку, ну, буквально на 3-5 хвилин. Як те? Та все нормально. Де ти? Та там. Оце і все.
За інформацією начальника прес-служби обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, чоловік був водієм механізованого батальйону, загинув від поранень у Донецькій області.
Мой муж і он, вони браття двоюродні. Це була дуже, дуже світла, хороша людина.
Поховали чоловіка на Хмелівському кладовищі. За словами Олексія Дяченка, у Олександра Зеленського залишились мати, дружина і двоє дітей. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.